Друзі, всім привіт! Я маю слово підбадьорення до вас, і я вірю, що воно буде для когось дуже своєчасне. Ви знаєте, що найголовніше для людини? Це підтримка сильнішого в житті. Адже ми всі з вами так чи інакше маємо якісь життєві виклики. І якщо ми знаємо, що нас підтримує сильна особистість, то нам спокійніше. Ми себе відчуваємо стабільно і знаємо, що є хтось, хто подбає про наше майбутнє, подбає про наш е, спокій, подбає про те, щоб в нашому житті було те, чому ми маємо потребу. Якщо ми говоримо сьогодні про допомогу сильнішого, то кращої допомоги, ніж Божа допомога, який створив весь світ, який створив кожну людину в цьому світі, який створив нас і знає всі наші потреби. От, от просто немає нікого більш надійнішого, ніж сам Творець неба і землі, наш люблячий Отець. Усвідомлення того, що Він за нас дає нам мир та спокій. Головне, щоб ми з вами, маючи це усвідомлення, також з свого боку прийняли рішення бути на його дорозі, триматися шляху істини. Адже шлях істини або Божий шлях в житті – це шлях, де Бог легальним чином допомагає нам е, отримати все добре, хороше від нього. Я молюся сьогодні і хочу надихнути вас е, до того, щоб ви також молилися про усвідомлення, про глибину відкриття, про те, що Бог за вас, що Бог ніколи не спізнюється в допомозі. Якщо ви сьогодні на межі того, щоб опустити руки, знайте, Бог не бажає покинути вас е, на призволяще. Просто подумайте про те, що Він не пожалів сина свого. І як би Він не дав вам всього, що ви потребуєте сьогодні, якщо Він віддав найдорожче, Він віддав свого сина на страшенні муки, щоб врятувати безпосередньо вас, кожну людину в цьому світі. Подумайте сьогодні про це. Він не пожаліє вам своєчасної допомоги. Він не буде вагатися, чи допомагати, чи не допомагати. Лише ваше невірство, лише ваша неправильна позиція може віддаляти вас від Бога. А, а насправді все відбувається таким чином. Він чекає на вас щодня, на вашу молитву, на ваше прохання, на вашу просту розмову з ним. Він завжди, як отець, який вичікував свого блудного сина, очікує всіх, хто відступили від нього, і всіх, хто в гармонії з ним. Якщо у вас все добре з Господом, то Господь все одно щодня виходить на спілкування з вами. Він бажає цього спілкування. І Він є той, хто дає своєчасну допомогу. Він є той, хто дасть вам пораду. Він є той, в кого вся мудрість, яку він не ховає від своїх дітей. І безпосередньо від вас. Тому подумайте сьогодні про ці істини. Нехай вони зігріють вашу душу і допоможуть вам побачити в житті Божий погляд на, на своє покликання, на свої обставини і на ті виклики, в яких ви знайшли, знаходитесь. Адже саме усвідомлення того, що той, хто створив світ, той, хто найсильніший у світі за вас, сто відсотків випрацює у вашому серці мир та спокій. Будьте людьми миру. Нехай це слово посилить мир, нехай це слово посилить вашу духовну позицію і ваші очікування. Також я молюся, щоб ті люди, які не мають сьогодні спроможності або сили молитися з вірою за себе. Я хочу помолитися з вірою за вас. І вірю, що після цієї молитви прийде допомога від Господа, від того, хто попіклувався і в цьому стані про вас. Хтось, от зараз, в даний момент я, буду молитися за ваше зцілення. Приймайте цю молитву вірою. Небесний Отець, я молюсь в ім'я Ісуса Христа і прошу Тебе, віднови, зціли кожну людину, яка чує ці слова. Наповни своєю силою, наповни своєю надією, своєю вірою, яку Ти возгріваєш в наших серцях. Я владою імені Ісуса Христа наказую болі, хворобі покинути тіло кожного, хто чує ці слова. І я дякую Тобі, дорогоцінний Господь, за цю владу, за цей інструмент, дорогоцінний інструмент, яким ми долаємо всякі перепони. Дякую за молитву. Господь, будь возвеличений, будь прославлений в наших життях. Ми дякуємо за допомогу сильного. Ми дякуємо Тобі за своєчасну допомогу. Будь прославлений, будь возвеличений. Тобі вся хвала, Тобі вся честь. Ти достойний прийняти від нас хвалу та славу. Будь возвеличений. Амінь. Дякую, друзі, що ви були сьогодні зі мною. Божого благословення вам в цьому дні і до наступних зустрічей.